Вітаю, Яно.
Вітаю, Олено, вітаю Україну. Ми не знаємо, коли, за яких умов завершиться війна, але вже зараз маємо думати про реінтеграцію звільнених територій і не тільки економічну або політичну, а й передусім культурну. Адже культура – це саме те, що дає країні спільний наратив, те, що тримає її разом. І вже зараз Український культурний фонд проводить конкурсні програми і допомагає грантами тим ініціативам, які на нещодавно деокупованих територіях готові творити культуру, готові культурно повертати їх в український контекст. З нами зараз на зв'язку виконавчий директор Українського культурного фонду Владислав Берковський, з яким поговоримо про це детальніше. Пане Владиславе, я вас вітаю.
Я вас вітаю, пані Яно, я вітаю студію, вітаю наших громадян, які сьогодні нас дивляться.
Розкажіть нам, будь ласка, про цей конкурс, так окрему конкурсну програму для проєктів на деокупованих територіях. Що вона передбачає, хто може звертатися?
Це є третя частина, третій конкурс, який ми оголосили в цьому році, який спрямований виключно на підтримку культурних ініціатив і підтримку установ, організацій, а також фізичних осіб-підприємців, які діють на території так званого фронтового пасма. Тобто це ми починаємо Чернігівська, Сумська, Харківська, Запорізька, Дніпропетровська, Херсонська і Миколаївська області. Тобто це ті області, звісно, Донецька і Луганська так само. Це ті області, які знаходяться в зоні безпосередніх бойових дій і які вимагають від нас особливої уваги. Адже громадяни, наші громадяни українці, які опинилися там, потребують зі сторони України особливих підходів, які пов'язані з реінтеграцією, які пов'язані з деокупацією в першу чергу сенсовною і інтелектуальною, і мистецькою, і культурною. Отже ж, Український культурний фонд оголосив спеціальний конкурс для короткотермінових, короткострокових грантів для тих установ, організацій і фізичних осіб-підприємців, які діють на цих територіях, і є, тобто зареєстровані, юридично зареєстровані на цих територіях, і ті, які будуть проводити свої заходи виключно на цих територіях. Таким чином, що ми хочемо отримати? Ми хочемо отримати низку заходів, таких як виставки, як створення арт-об'єктів, як реекспозиція, як вистави, п'єси і так далі. Тобто все те, що дозволить підняти дух наших українців, які опинилися в складних ситуаціях і зараз знаходяться в складній ситуації на цих територіях, і також отримати можливість зробити форпост для того, щоб зробити крок далі, для того, щоб посунути нашу культурну парадигму, наші ідеї культурні далі на ті території, які ми далі будемо звільняти.
Не вперше такий конкурс уже проводиться Українським культурним фондом. Які результати попередніх?
Попередні конкурси призвели до того, що на територіях, які ми називаємо фронтовим пасмом, власне, на них проводиться велика кількість заходів, які орієнтовані на проживаюче населення. Ми маємо зараз безпосередньо в даний момент відбуваються проекти, які проводяться нашими митцями. Тобто це художні виставки, це дитячі фестивалі, це нові експозиції, реекспозиції, це величезний інтерес до оцифровки культурної спадщини, адже ми прекрасно розуміємо, скільки нашої спадщини постраждало і страждає в даний момент від обстрілів і від тих дій, що вчиняють ворожі війська. Ми націлені на те, щоб відновити культуру, поновити її і дати поштовх, щоб далі вона розвивалася.
Але знаєте, хтось може скептично сказати про те, що зараз треба усі гроші направляти на зброю, наприклад, а культурні заходи, виставки, спектаклі, усе це може почекати. Що б ви могли на це відповісти?
Мені хочеться таким скептикам задати одне просте питання. Як вони думають, навіть нашим бійцям, які знаходяться на нулі або біля нуля, їм теж треба якось відволіктися від тих буднів суворих, буднів фронтових. І культура це дає. Дає цю можливість як на реабілітацію. Це арт, психологічна реабілітація. Це один підхід. Другий підхід, перепрошую, але ці території потребують особливої уваги, реінтеграційної уваги. Ми прекрасно пам'ятаємо заклики, які були в 14-15 роках «Путін, прийди», які були, власне, на цих територіях. Нам треба назад їх повертати в лоно України. Ми не говоримо про саме в лоно культури, ми говоримо в лоно нашої держави. А культура – це є визначальний елемент держави. І тому, коли хтось каже про те, що не треба підтримувати культуру, ну, фактично він говорить про те, що нам не треба воювати за наші території, тому що культура – це один з елементів, головних елементів, які визначає нашу державу, визначає наших громадян.
Ну і наостанок коротко скажіть нам, як подати заявку на конкурс, якщо зараз нас слухають люди з цих територій, які займаються саме культурними проєктами.
Я запрошую усіх, хто зацікавлений отримати грантову підтримку, зайти на сайт Українського культурного фонду в розділ «Грантові заявки», де розташована і представлена вся інформація про те, як можна подаватися. Хочу звернути відразу першу увагу. Гранти мають межу від 75 мінімальна сума до 250 тисяч гривень максимальна для одної грантової заявки. Це перше. Друге.
Прийом заявок відбувається до 8, до 9 серпня до 18:00 за київським часом. Тому запрошую усіх, хто подаються, пам'ятати, що варто подавати свою заявку раніше, тобто десь бажано до 16 години 9 серпня подати свої заявки для того, щоб у вас принаймні хоча б 2 години було люфту, щоб ви могли десь щось поправити. Хто може подаватися? Всі юридичні особи, а також фізичні особи-підприємці, які хочуть реалізувати свої мистецькі ідеї. І саме основне, дуже прошу усіх, хто подається, звернути увагу на той перелік документів, які є. Він є вичерпний і він є саме такий. Якщо ви підготуєте його по цих документах, по цих вимогах, гарантовано, що ви зможете отримати підтримку від нашої держави для реалізації своїх культурно-мистецьких проєктів.
Зрозуміла, дякую вам дуже. Це був виконавчий директор Українського культурного фонду Владислав Берковський. Невеличка пауза і продовжуємо гостьову студію.